У Полтавській області мають розробити та ухвалити програму, яка б сприяла розвитку української мови у сферах обслуговування, освіти, культури, медицини тощо. Про це Суспільному розповів уповноважений із захисту державної мови Тарас Кремінь під час візиту у Полтаву.
В умовах повномасштабного вторгнення, консолідації українського суспільства і стрімкого переходу громадян на українську мову повинні бути інструменти, як стимулювати, підтримувати і всіляко підвищувати рівень володіння українською мовою. Чи це школа, чи це сфера транспорту, лікарня, органи місцевого самоврядування.
Як розповів уповноважений із захисту державної мови Тарас Кремінь, подібні програми існують, зокрема, у Запорізькій, Дніпропетровській та інших областях України. На Харківщині, до прикладу, її затвердили 2021-го. За проєктом рішення Харківської облради програма розрахована на 4 роки до 2025-го. За цей час заплановане фінансування складає понад 2,5 мільйони гривень. Серед напрямків діяльності – моніторинг дотримання мовного законодавства, зокрема в медіа, організація освітніх та культурних заходів, поповнення фондів бібліотек, а ще підвищення рівня володіння мовою серед населення тощо.
Я просто запропонував зробити спільне розпорядження голови ради та адміністрації з приводу робочої групи, яка б напрацювала цю програму. Це ті люди, які фахово займаються українською мовою, точно. Звісно, будуть і чиновники, але ми будемо робити акцент саме на тих, хто є профільним фахівцем. Розробка програми, це 2, 3, 4 місяці. Якщо це буде програма обласної ради, то вона буде фінансуватися з обласного бюджету. Окрім того, міська рада та інші ради громад можуть приймати свої власні програми.
То в нас же Полтава духовна столиця української мови. А як же можна далі ще щось придумати? Я не розумію.
Я вважаю, що українську мову потрібно розвивати в кожному регіоні, не тільки в Полтаві. Українці повинні розмовляти українською мовою.
У Полтаві курси з української мови влаштовують і нині, зокрема у торговельних центрах, бібліотеках та волонтерських організаціях. В одному з розмовних клубів для переселенців викладає і Світлана Ленська.
Здебільшого це люди старшого віку, дорослі, які свідомо переходять на спілкування українською. Вони не вивчали її ні в школі, ні під час навчання в вищих навчальних закладах. Я стараюся викладати їм теоретичний матеріал, а також у нас дуже багато комунікативних ситуацій. У нас є такі постійні рубрики на наших заняттях. Це вивчення українських фразеологізмів, це антисуржик. Для тих мешканців, для яких українська мова є рідною, мені здається, все ж таки тут більше треба приділяти увагу формуванню орфографічних та, можливо, пунктуаційних навичок.
Якщо брати моє особисте оточення, то досі багато людей російськомовних, суржикомовних, тобто є над чим працювати. Найперше, це мають бути лекції широкого змісту, тобто не суто мовні, а культурні, історичні, а вже потім мовні з все більшим і більшим заглибленням.
Лілія Пархоменко, Павло Лопатюк та Богдан Казирід. Суспільне новини Полтава.